Яку допомогу у Чернівцях можуть отримати люди, які постраждали від війни, та куди звернутися?
Рік у Чернівцях діє Центр допомоги врятованим, який надає комплексну соціально-психологічну підтримку людям, що виїхали із зони бойових дій, та тим, у кого родичі перебувають у полоні.
В першу чергу це внутрішньо переміщені особи і місцеві мешканці, які можуть звернутися також за допомогою. Це інформаційна допомога, це соціально-психологічна допомога. Працює соціальний фахівець та два психологи, які проводять і індивідуальні та групові консультації, групи взаємопідтримки.
У 2023-му до Центру допомоги врятованим у Чернівцях звернулося понад 3 тисячі людей. А від початку цього року таких вже 200.
Центр не тільки консультує чи надає юридичну допомогу, але вони є унікальними в тому напрямку в Чернівцях і взагалі в Україні, що надається юридична допомога тим, хто особам, які пропали безвісті, зникли безвісті, і особи, які військовослужбовці, військовополонені. На початку року вже була зустріч з родинами, які шукають своїх чоловіків, військовослужбовців, чекають на них, не знають, де вони є. І якраз така підтримка є дуже важливою.
Центр допомоги врятованим створили за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. В Україні їх 11.
Наш фонд в 2024 році продовжуватиме підтримку таких центрів і в Чернівцях також. Це не тільки статус-кво, але й розробка нових програм для надання ефективної допомоги тим, хто це потребує, і включаючи і людей, які перебували в полоні, сім'ї військовослужбовців, сім'ї тих, хто ще перебуває в полоні.
У центрі також надають допомогу постраждалим від насильства. Більшість з них – жінки. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.